Погода в Україні двадцять восьмого серпня буде теплою, але у багатьох областях будуть грозові дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Водночас синоптики попереджають про те, що майже у всіх областях України буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптик Наталка Діденко зазначила, що у середу Україна буде однією із найспекотніших країн у Європі. На півдні будуть дуже сильні пориви вітру. Лише другого вересня очікується короткочасне послаблення спеки. В Україні двадцять восьмого серпня буде мінлива хмарність. У цей день дощі з грозами очікуються у південних, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Вітер в цей день буде північно-східний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі вісімнадцять двадцять три. У західних та північних областях від п'ятнадцяти до двадцяти, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох, на узбережжі морів від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, двадцять восьмого серпня в Україні буде тепла, але місцями дощова погода. Найтепліше буде в Дніпропетровській області, де температура повітря підвищиться до плюс двадцяти трьох, плюс тридцяти шести, а найнижче очікується в Одеській, де коливатиметься в межах плюс двадцяти, плюс тридцяти градусів. У Києві двадцять восьмого серпня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується північно-східний та східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі п'ятнадцять-двадцять, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох, у Києві вночі від сімнадцяти до дев'ятнадцяти, а вдень близько тридцяти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.